З Мариною В'язовською. Це українська математик і друга жінка в світі, яка отримала медаль Філдса. Я вас вітаю.
Доброго дня.
У дві тисячі шістнадцятому році ви довели гіпотезу Кеплера. Вам вдалося розв'язати математичну задачу, над вирішенням якої науковці ламали голову протягом майже чотирьох століть.
Ну, це такий журналістський виклад <laughs> ситуації.
<laughs>
Насправді, гіпотеза Кеплера – це гіпотеза в трьохвимірному просторі, і розв'язав її Томас Хейлс. А я розв'язала таку саму задачу в розмірностях вісім і двадцять чотири.
Фактично, це є математичним Оскаром. Оскаром.
Філдсовська медаль – це як Нобелівська премія в, матем... в математиці, що теж не зовсім так. А от з Оскаром порівняння щось ще не чула. <laughs> Щось нове. Насправді в Україні є математика, і, можливо, це про така нагода розповісти про це решті українців, про те, про те, що в нас є такий ресурс, є такий потенціал. В нас є дуже сильні школи і чудові шкільні вчителі математики. Так, мені здається, що це скоріше як привід розповісти про те, хороше, що в нас є, і наукова, наука – це конкурентне середовище, науковці завжди змагаються один з одним. Смисл наукової задачі в тому, що задача є, є питання, як на нього відповідати, ніхто не знає, і немає методів, нема підказок, бо ніхто її ще до вас не, не вирішив, тому нема кому давати підказки.
Ну і при певної відповіді.
Так, так, і це, це, мабуть, те, що, те, що я люблю в науці, в математиці, те, що це така е, свобода інтелектуальна, робити, що, що ти хочеш. Ну, я завжди, я завжди над якоюсь задачею працюю. Це правило, це в правилах записано, що дві медалі нікому не дають.
А от заради вас змінять толе.
Це, це буде якийсь скандал, <laughs> якщо так зроблять. Коли щось хороше вийде, я вам розповім.